Іван Франко "Каменярі".
Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина.
І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я.
У кождого чола життя і жаль порили, і в оці кождого горить любові жар, і руки в кождого ланці, мов гайть обвили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар.
У кождого в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний там згори, як грім, гримить.
Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинять вас. Зносіть і труд, і спрагу, й голод, бо вам призначено скалу сею розбить.
І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло.
І в тисячні боки розприскалися штуки, та відривки скали ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло.
Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. У п'ять за п'ять даю, ми місця здобували, хоч не одного там скалічили ті скали, ми далі йшли, нічо не спинювало нас.
І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей се кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди.
Як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють.
Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми й не богатирі. Ні, ми невольники, що добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали.
На шляху поступу ми лиш каменярі.
І всі ми вірили, що власними руками зруйнуємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.